Олександр Ірванець. З міста, що ракетами потрощене, до усього світу прокричу. Цього року у неділю прощену я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув. Та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще і рештки приберем. Тих усіх, котрі були тут прислані, вузькооким лисим упирем. З вами я і вистою, й вцілію, як у рідну землю міцно впрусь, я ніколи не прощу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь?